Доброго дня! З вами Іван та компанія «Київпромтехсервіс», ваш партнер у світі теплообміну. Сьогодні представляємо вам реалізоване замовлення на два водяних калорифера для сушильної камери за індивідуальним запитом. Ви бачите перед собою два нестандартних теплообмінника ТНВ 232В. Вони призначені для нагріву повітря в одній з сушильних камер нашого клієнта. Виготовлені вони за власним ТУ згідно стандартів ISO. Їх основні характеристики: вони мають два ряди безшовних теплообмінних труб діаметром 25 мм. Оребрення алюмінієве АД0 з загальним діаметром 57 мм. Колектори виконані з конструкційної сталі 5 мм. В одному з них маємо технологічний отвір для повної очистки системи від рідини. З'єднання фланцеве, торцеве. Основні технічні характеристики. Розмір робочого перерізу становить 1000 на 3000 мм. Підключення ДУ-50. При виготовленні кожен з теплообмінників проходить триступеневий рівень контролю, а саме візуальний контроль, контроль капілярним методом та гідравлічні випробування. На проєктування та виготовлення даного замовлення нашій компанії знадобилось всього 15 робочих днів. Для замовлення або консультації переходьте на наш сайт, телефонуйте або пишіть нам на пошту чи в месенджери. Ми з задоволенням підберемо та виготовимо будь-яке теплообмінне обладнання, щоб задовольнити ваші потреби і виконати ваше технічне завдання. Також запрошуємо підписатись на наш канал, поставити вподобайку та написати коментар в підтримку цього відео. Попереду відео про обладнання сушильної камери та ще багато цікавого. З вами був Іван та компанія «Київпромтехсервіс». До нових зустрічей!